Як творити нове, оберігаючи надбання минулого. Ефективні механізми розвитку сучасного проектування обговорили архітектори з України та Польщі під час науково-практичної конференції, яка відбулася в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Поєднати теоретичні напрацювання з практичними завданнями сучасного містобудування. Таке завдання поставили перед собою організатори конференції. Саме тому вони запропонували поділитися досвідом не лише представникам вищих навчальних закладів, але й керівникам та проектних організацій та архітектурних департаментів, органів місцевого самоврядування. Головна мета цієї конференції це є об'єднати тих науковців і тих проєктантів, архітекторів, які би могли в сучасному на сучасному етапі розвинути саме архітектурне проектування, яке є на сьогодні. А також об'єднати тих молодих науковців, науковців, які поєднують сучасні матеріали конструкції і впроваджують їх у життя. На перешкоді розвитку архітектури в сучасній Україні постає чимало проблем. Нарікають представники проектних інституцій, як приклад, наводять відсуття. Утність місто будівної документації у нас по суті, якщо взяти це, застаріло генеральні плани населених пунктів, проект зонування територій, схеми планування території районів, схема планування території області. Якщо взяти, у нас по суті на даний час цього нема, або можна сказати, десь на 50% Ще одна проблема збереження історичної забудови ділиться досвідом колишній головний архітектор Львівщини. Треба Привернути увагу, перш за все, самої держави до того, що це є надбання всього народу. Ну і з другого боку, привернути увагу громадськості і відповідно, і меценатів. У нас дуже поширена доля і внески людей, які не байдужі до збереження культурної спадщини, які інвестують і допомагають в тому, щоб не дати. Зупинити процеси руйнування учасники конференції наголосили, що гармонійне поєднання нової забудови з унікальними природними ландшафтами та пам'ятками історичної спадщини це важлива культурно-екологічна проблема, яка потребує комплексного вирішення.